Привіт усім, дорогоцінні. Дуже у нас сьогодні була така гарна проповідь, свідчення історії про індуську, індуську маму із Індії, яка мала сина одного, він називався Говдон, він переслідував церкви віруючих, він хотів спалити церкви, і мама молилася до всіх богів, що він перестав бути тираном, він був в тюрмах, він був залежний від наркотиків, і всі, яких вона там мала богів уже в Індії, до всіх молилася, але не жоден не поміг їй цей Бог, якому вона молилася. І ми бачимо, коли вона вже знесилена, попала в лікарню зі стресів, і там вона зустріла жінку, яка молилася Ісусу Христу. І вона кричала спочатку: чого ти тут молишся, чого ти молишся тому, тому Ісусу? Але потім вона переосмислила і повірила, а можливо Ісус Христос її змінить сина, вона повірила. І можете детальніше цю історію подивитися на наших пасторів Салтаненко, дуже гарна розповідь життєва. І пастор Чинки показує, що так само і ми, люди, віруючі, християни, ми молимося тих різним богам, ми жертв, приносимо якісь жертвоприношення, якісь обряди робимо для Бога, але Богу це потрібно. Люди не іменно не вірять Слову Божому і не вірять Богу, а вірять тим людям, які принесли споконвіку, там моя баба робила, мій дідо робив, там мої, мої прапрапрадядо оці приносили ритуали, ті всі якісь свічки, ті якісь пасочку святити і так далі. Але Богу це потрібно. І ми бачимо, що ця жінка показує в кінці там історії, іменно Ісус Христос змінив його сина, іменно Ісус Христос допоміг йому і змінитися, і стати Божою дитиною, і він проповідував, спасав інших людей. А ми, наші люди, ми все одно, пастор показує нам, от як пішли в ту церкву, ходимо, ходимо, які зайшли, такими вийшли в нашій сім'ї, якими були, такими осталися і не змінюються. Чому? Ми не задаємо собі питання, чому наші сім'ї не змінюються? Чому, що я роблю не так? Людям легко робити те, що люди колись робили, наші прадіди, прабаби, і все. Але люди не звертаються до істочника Слова Божого, до Біблії, чи Слово Боже говорить, як Бог говорить у Колосянах, що я створив все і всесвіт. Я все створив, що ви мені ще хочете принести? Для чого мені те жертвоприношення, яке ви приносите? Я хочу іменно духовної жертви, тому що Господь є Дух, Він хоче, щоб ми поклалися в дусі, щоб ми іменно мали спасіння в Ісусі Христі, бо іменно немає іншого спасіння, як тільки через одного Ісуса Христа. Тому, дорогоцінні, хто хоче подивитися цю проповідь, можливо, хтось не знає, як знайти, пишіть мені, я скину силочку. Це дуже гарна розповідь, це дуже гарна історія і дуже показано, на кого ми маємо уповати. Тільки на одного Ісуса Христа, більше немає ні жодного Бога. І тому, дорогоцінні, благословляю кожного вас на ім'я Ісуса Христа, щоб ви прийшли до істочника Слова Божого і вірили Слову Божому і тільки одному Богу живому.